Проглядається світло в кінці тунеля в питанні надання Євросоюзом фінансової допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів доларів, євро, які заблокувала наразі Угорщина. Ну, пам'ятаємо, після того, як наш президент в Аргентині дуже класно Орбана відчитав, про що так гордилися, хвалилися позитивні блогери Банкової. Ух, отчитав Орбана. А Орбан ух, взяв вето наклав, нам не дають. Ну, начебто знайшли, як давати. Газета Financial Times, посилаючись на свої джерела в європейських урядових структурах, кажуть, що Угорщині хочуть дати право вето на нашу допомогу у двадцять п'ятому році, ну, тобто через рік. Господи, да нам би е, дожити до двадцять п'ятого року, дай Бог. Е, тут кожен місяць, мало не кожен день на рахунку. Е, що буде у двадцять п'ятому році, ну, побачимо. Е, нехай дають, як на мене, йому право те вето. Крім того, в будь-який момент будь-яка країна, хочу запропонувати ще одну таку норму, щоб Орбан погодився, тобто в тому числі і Угорщина, може підняти питання про термінове обговорення використання Україною коштів, проблем з цим використанням, і це має бути винесено терміново на розгляд представників всіх країн Євросоюзу, і якщо там справді якась проблема, якщо наші чиновники крадуть, то ця допомога може бути також дуже швидко призупинена. Ну, я думаю, це навіть плюс. Це навіть плюс, якщо буде така норма, що нашим чиновникам буде лячніше красти. Може, складніше красти, може, вони менше крастимуть через те, що боятимуться, через те, що треба буде сильно ховатися. Нам, народу України, це лише на користь. Джерело Financial Times в урядових структурах вважає, чиновник не названий, що в принципі цього буде достатньо. Ну, Орбану треба ж, власне, ліцо зберегти. Якщо він не погоджувався, тепер погодиться, то треба ж сказати, що а, а чого це він пішов на поступки? Ну, от нам дали можливість моніторити Україну, да, раді Бога. О, ну, мабуть, йому там іще щось буде запропоновано. Е, такі більш намацальні якісь блага, ну, не йому особисто, а Угорщині. Але ось такі важливі важелі контролюючі можуть бути надані Угорщині, щоб вона врешті-решт дала зелене світло. Ну, дай Бог, хоча би так, тому що допомога нам потрібна вже тут і зараз.